Прийшла одна свиня вже в охоту, це вже другий раз. Ось оця я. Зараз покажу сюди, щоб видно було, що ця не стоїть, тікає. А оця вже у нас стоїть. Ось і хвостик задратий. Так. І стоїть. Так, а ну ця стоїть, ні. Ні, ця теж не стоїть. Ця, ця недавно була за кнурами перший раз. І ця, і ця теж не стоїть. А ти їде там. Ладно, значить, їду для цієї. Вона вже, їй вже все одно, їй хряка подавай вже. Так, їду, значить, по сім'я. Так, ну гляну, де вони там лежать. Значить, ще не за кнурами. Все, погнав я. Всім привіт! Це у нас такий примітивний кормоцех, заодно і склад. Не все тут в складі, ну трохи є. Так, що у нас по кормоцеху? Надо доробити його. Чим швидше, тим краще. То що горобці зараз всі тут сидять, ось сюди мішки довбуті зверху. Поїдають пшеницю і ось вся на підлозі гублять. Надо чимось накрити, а то у бігбегах не трогають. А у мішках, звісно, мішечки слабенькі. Продовбують і ось сюди на підлозі доволі. Ну це мелочі. Це все зробиться. Днів десять назад їздив і закупився пшеницею, загрузив склад, тут комора у мене така є.
Зайшло сюди більше десяти тонн. Пшениця така, видно, непогана. На корм те, що треба. Не стали сюди повністю забивати, бо і так вишина добренна. Так, зложили кормоцеху якраз у мішки. У мішках тут більше трьох тонн. І насипали один бігбег. У мене вже він був пустий, але у мене ще є їх три. Ось сюди в бігбег забили, теж там більше тони. Ну і тут засипали теж. Тут у мене була пшениця, ну додали. Теж чимало сюди вперли. І вчора їздив по горох. Зложив тут п'ятнадцять мішків гороху і дев'ять мішків завіз сюди в склад. Ось зложив вісім мішків на піддон і один висипав у бігбег. Там ще мішків три влізе, буде час, висиплю. А будемо спочатку мішками користуватися, в мішках горохом, а потім будемо з бігбегом. Ціна на горох у мене вийшла з доставкою один кілограм шість гривень двадцять дев'ять копійок. Це з доставкою. Отака ціна по гороху. По пшениці. Пшениця по ціні в мене вийшла один кілограм. Це, це ціна на, на пшеницю оптова, зразу кажу. З доставкою вона мені вийшла, це з погрузкою, вигрузкою, один кілограм три гривня вісімдесят дві копійки. Отака ціна вийшла на пшеницю. І на горох отака ціна вийшла. На живу вагу. Так, нате. Горіхов поїжте. Нате, на. Виходьте. Так, друзі, осеменив цю свиноматку майбутню. Е, їздив дозу взяв. Макстер дев'ятсот перший. Дав їй номер чотириста сімдесят шість.
Так, перша пошла. Ну, стоїш? Ні. Ну, це я ще стоїть. Стоїть іще. А ну, стоїть? Да, ще стоїть. Так, не хотя, хвостик уже опустила, но ще стоїть. А ця, всі остальні ні. А ну, стоїш? Ні. Так, і що у нас на сьогоднішній день по цінах? Не на сьогоднішній, а я спілкувався два дні назад із заготівельниками свиней. Запитував, яка ціна. Оптова ціна, сразу кажу, оптова, оптова ціна свиней. Не одне-два штуки, а мінімальна партія десять свиней. Получається, ціна скакає шістдесят вісім гривень за кілограм і сімдесят п'ять. На, на сьогоднішній день отака. Це було два дні назад, я думаю, сьогодні за два дні воно ще кардинально не помінялося. Отака ціна на живий вес свиней. Так що, друзі, кому сподобалося, ставимо вподобайки. А гості каналу, хто забувся підписатися, підписуємося. Та ще, ще поставлю я. Так.